Вітаю, шановні фундуководи. У нас зараз 26 квітня. Розпочинаємо розмножувати фундук горизонтальними відводками. Друзі, коротенька відповідь, чому ми так пізно почали пригинати фундук на горизонтальні відводки. Ми чекали, щоб пройшли ось ці заморозки. Ось бачите, на стану 25, 26, 27, сьогодні у нас 26-го. Але передають ось ці 3 дня заморозки в повітрі мінус 3, мінус 5. І точніше відчувається, а по факту мінус 1, мінус 2. Ось бачите, вже сонечко присвітило, але діє заморозку. Також ми вчора трошки пригнули. Маємо надію, що їм не пошкодило. Але за рахунок цих погодних умов відтягнули трохи ми з пригинанням. Хоча на італійцях, ось бачите, трошки прибило. Італійцях вже запізно. Європейська селекція, каталонські, барселонські хале та зелер ось такого плану просто ідеальний період часу, щоб пригинати. Ось бачите, прирости невеличкі, такі як на зелеру, але ось бачите, заморозок чуть-чуть, ось бачите, заморозок чуть-чуть прибив. Так що нема часу де вже відтягувати, і так занадто довго відтягнули, так що необхідно буде пригнути, а там далі що буде, то буде. Пройшли мотокультиватором ручним приствольну зону, профрезували, де будемо пригинати. І ось тут ось так виглядає приствольна зона, ще не оброблена. Сьогодні почнемо фрезувати і обробляти. Ось так вже виглядає, грубо кажучи, готова для пригинання пагонів. Друзі, коротенько, як ми розмножуємо фундук горизонтальними відводками. Сьогодні проводимо перший етап, тобто пригинання горизонтальних відводків. Дивіться, ці прирости вже набагато за дуже активно пішли в ріст. Попередньо чекали хорошої погоди, були заморозки, була погана погода. Зараз пішло потепління, так що приствольну зону ми профрезували. Зараз готуємо лунки. Готуємо лунки для пригинання пагонів. Дану процедуру необхідно було робити, коли лише бруньки пішли активно в ріст. На жаль, цього року погода не сприяла, пішла рання весна, фундук скоро розпустився, так що проводимо перше пригинання, коли вже дуже-дуже активно фундук пішов у ріст. Думаю, це не критично. Основне, щоб нам не поламати ось ці гілки. Зробили лунку, пригинаємо І скобою прибиваємо. Ті бруньки, які близько до штамбу дерева, ми гілочки обламуємо, прорідження поки що не робимо. Пізніше, коли ножи досягнуть висоти 20 см, коли будемо робити перше окучення, тоді вже зробимо прорідження. Ось так, друзі, на верхній частині вже повністю пригнули всі однорічні прирости. Дивіться, лише на одному сорті, це Кампоніка. Я би сказав, він найбільше пішов в ріст. А основні сорти, в принципі, Ямхіл, Джеферсон, Каталонський, Тонда Джефоні. Ось такі мають прирости, Зелер. Прирости просто на тих бруньок просто ідеальні для того, щоб пригинати. Маю надію, що заморозків більше не буде, в принципі, не передає. Ось так виглядає цей барселонський. Ось цей зелер, що сьогодні пригнули. Ось цей саджаний зелер і цей ряд кампоніка повністю був пригнутий вчора і так би пройшли заморозком. Але як бачу, до вечора їм нічого не є. Так що буде все окей. Ось бачите, найбільше прирости ця має кампоніка. <clears throat> Так, в принципі, ось це у нас тонда. Це у нас також. І це у нас тонда. Це у нас каталонський. Так. Ось так, друзі. Це у нас нокіони. Нокіони. І ось тонда. Декілька саджанців фертіла пригнули. Ось такий момент. <clears throat> Ось так, друзі, по першому етапі. Через 2-3 тижні, якщо прирости вже будуть хороші, знімемо другий етап по розмноженню фундука горизонтальними відводками. Дякую за увагу, пишіть коментарі, хто як і коли проводив дані процедури. До зустрічі!